Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні розповімо про те, що у Миколаєві планують облаштувати перший муніципальний сліп для човнів і катерів.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 8 серпня 2025 року в Україні триває 1262 доба повномасштабної збройної агресії Росії. Миколаїв – місто з багатовіковою історією суднобудування. Відтак миколаївці не лише пристосовуються до реалій війни, а прагнуть вже зараз творити своє майбутнє. Завдяки підтримці міжнародних партнерів місто працює над переходом до сталої блакитної економіки, використовуючи свої унікальні ресурси для відновлення та розвитку. І вже незабаром у Миколаєві планують облаштувати перший загальнодоступний муніципальний сліп – спеціальне місце для спуску на воду човнів, катерів і водних скутерів. За словами Артема Ващиленка, очільника експертно-громадської ради виконавчого комітету Миколаївської міської ради, всіма питаннями, які пов'язані з відновленням та розвитком міста як центру блакитної економіки, маломірне судноплавство, яхтинг, доступ до берегової смуги та повноцінного використання цих конкурентних переваг, які є у міста Миколаєва, в першу чергу опікується саме експертно-громадська рада. Тому ініціатива щодо створення першого пілотного, відкритого до громадян муніципального сліпу на береговій смузі Миколаєва була пропрацьована на майданчику експертно-громадської ради. А хто розробляв відповідний проєкт та за яких умов і хто його реалізовуватиме, коли миколаївці матимуть можливість користуватися сліпом, про все це ми розповімо далі у програмі «Радіодень». Сліп – це місце для спуску човнів, катерів з малою осадкою, для того, щоб люди могли спускати плавзасоби на воду. З 2019 року в Миколаєві впроваджується міська концепція з розвитку річок та маломірного судноплавства на 2019-2030 роки. Документ у свій час розробили представники водної галузі, рибалки, яхтсмени, водні перевізники, ті, хто ремонтує судна. Концепція була прийнята і наразі вона єдина в Україні. Основна мета – це створити умови для використання наших, так би мовити, переваг найдовшої берегової лінії. Миколаїв має славетну історію кораблебудування. Хоча великі заводи зараз з певних причин не працюють, проте є плани створити умови для маломірного судноплавства і для потреб місцевих жителів, і для залучення суден з різних регіонів.
Ініціативу місцевої водної спільноти щодо створення муніципального сліпу в Миколаєві підтримали і міські служби, повідомив голова Миколаївської регіональної платформи реформ Валерій Вєтров. А чи на часі, враховуючи безпекову ситуацію, брак ресурсів, та хто і як зможе користуватися сліпом, запитаємо у пана Валерія. Він вже доєднався до нашої розмови. Вітаємо вас. Пане Валерію, на вашу думку, створення такого об'єкту кому необхідне в першу чергу?
Перш за все, мета, щоб розвивався яхтинг. Ви знаєте, що у нас багато яхтсменів тут і народжувались, і розвивався цей спорт. Крім того, ми хочемо залучити як можна більше суден маломірних, які будуть здесь стояти на зимню стоянку та обслуговуватися, ремонтуватися, і ми теж це враховуємо. Ви бачите, як на нижній набережній почало розвиватися останні роки прогулянкове судноплавство. У нас є проект «Аквапорт», який створить умови, щоб різні види послуг надавалися в центрі міста, щоб люди цим користувалися. Крім того, ми працюємо над тим, щоб у перспективі кожен район міста був зв'язаний маршрутами по воді, щоб там з Октябрьського, Намива, Соляних, Матвіївки, з Ракетного урочища у нас ходили сюди, щоб вони перевозили населення. У нас є в планах реконструкція Заводського та Аляукських мостів, щоб підняти, і це теж одно із завдань. Тепер ми підходимо до сліпів. Наше завдання – створити умови для індивідуального водного транспорту. Сьогодні міська влада створює всі умови для того, щоб близько в кожному районі з'являлись сучасні спортивні площадки, де люди можуть тренуватися. От перша у нас на Верхньому БАМі з'явилась, і також в кожному районі з'являться такі ж сучасні площадки, щоб люди в своєму районі могли одержувати таку послугу спортивну. Також в кожному районі створюються велодоріжки, це індивідуальний велосипедний транспорт. І також має такі умови водні, ми повинні створити всі умови для того, щоб використовували індивідуальний водний транспорт, човни. І коли ми проводили нараду з містянами, до нас був такий запит, що от на другій набережній, це в районі Велама, їм необхідний спуск човнів, і тому перше місце от був підготовлений проєкт там. Зараз розглядаються такі ж питання і по намиву. Таким чином, ми повинні створити умови, перше все, це наші човнові станції, щоб люди мали можливість, хто захоче в перспективі купити собі чи лодку, чи скутер, щоб воно зберігав Там і мог користуватися річкою і їздити, так як у нас дозволяє наші ріки. Друге – це місця для спуску водного транспорту, щоб людина, їй не нужно було їхати там з водопою в час у центр міста, на якийсь клуб або на якусь водну станцію, щоб спустити, щоб він у себе на районі мог спустити свою техніку. Це важливо, перш за все, у мирний час для розвитку, але якщо ми кажемо і про воєнний час, ми місто окружено водою, ми з'єднуємося мостами. Якщо виникають якісь аварійні ситуації, єдина умова, скажімо так, евакуації населення – це по воді. Скажімо так, водний транспорт, відновлення водної структури, створення умов – це важливо і в мирний, і в воєнний час.
Угу. Валерію, скажіть, будь ласка, якщо ми вже говоримо про те, що місця для сліпів визначені, хто займається розробкою цих проєктів безпосередньо, ну там визначивши місце, і хто будуватиме, і за які кошти?
Ці проекти розробляє міська архітектура, вже розроблений один проект. Що стосується будування цих засобів, це можливо, місцева влада може побудувати їх за бюджетний рахунок. І розглядаються зараз питання, що це теж залучені донори, які нас підтримують, але це не великі кошти. Сліп представляє собою плити, які ложаться на воду під уклоном, і рядом розчищена площадка, на якій люди зможуть приїхати і ставити машину, скажімо так. Не якісь такі затрати великі, скажімо так, для будування таких сліпів.
Тобто за місяць можна один побудувати, ну дивлячись, які.
Я вважаю так, ми про це вчора на апаратній обговорювали з міською владою. Я думаю, що в найближчий час перший сліп вже з'явиться такий.
А загалом по місту їх може бути 5-10?
Я думаю, 10 це забагато, а 5, я думаю, достатньо. У кожному районі повинен бути сліп, він повинен бути безоплатний, загальнодоступний, щоб люди приїхали, спустились, їздили по річці.
Угу.
Там. У нас сьогодні навігація відкрита з певними обмеженнями, тому я думаю, що це важлива умова.
Угу. Валерію, а чи займався хтось таким питанням, скільки наразі у нас в місті є оцих плавзасобів? Чи великий потік таких засобів і можливий їх рух по воді?
Ну, ми кажемо про яхти, про катери, про човни, про скутери, различні спортивні засоби, байдарки, каное, каякінги.
Угу.
Якщо вірити регістру, у нас у 90-х роках було до 5 тисяч зареєстровано. Зараз десь 300, але це викликано тим, що не було такої політики, Ну, можливості теж можемо казати, але не було міської політики направленої на те, щоб створювати умови для розвитку використання такого водного транспорту.
Можливості.
Крім того, ця цифра не є остаточною, тому що багато плавзасобів, вони не підлягають реєстрації. Це стосується багато спортивних суден, це суден до 4 метрів і до двигунів до 10 сил, тому ми можемо враховувати, що їх значно більше. Але ми кажемо, ну ви ж розумієте, йде війна, і тільки рік тому була відкрита навігація. І зараз люди стали використовувати. У подальшому їх буде більше, і ми будемо працювати над тим, щоб це використовувалось водні ті маршрути, як це існує в багатьох країнах. Мали приклади таких країн, де мають значно менше умови річок і по глибинам, і по ширині. От я був в Чехії, Польщі, в других країнах, але там наповну використовуються ці можливості. І Миколаїв, який має таку славетну історію, да, місто на хвилі.
Місто на хвилі, так?
Тому я вважаю, що нам необхідно повертатися до нашої історії і створювати умови для того, щоб, перш за все, використовувати для розвитку міста. Друге, містяни, які живуть сьогодні в цьому місті, вони повинні наповно користуватися цими перевагами, які дає розміщення нашого міста.
Дякуємо вам, Валерію, за розповідь. То, за словами Валерія Вєтрова, найближчим часом в Миколаєві має з'явитися перший муніципальний безкоштовний сліп на вулиці Другій Набережній. Відповідний проєкт уже розроблений Департаментом архітектури та містобудування Миколаївської міської ради за пропозицією експертно-громадської ради при міськвиконкомі. Він дасть можливість старту іншим, бо додатково розглядається можливість створення ще одного сліпу в мікрорайоні Намив. Відтак у нас може з'явитися ще один повноцінний вид транспорту. Для цього є всі умови, а можливості наразі пропрацьовуються, зокрема і фінансові ресурси. Артем Ващиленко, голова експертно-громадської ради виконавчого комітету Миколаївської міської ради, вважає, що вже зараз потрібно працювати у цьому напрямку, бо потім буде важче це робити. Чому? Запитаємо пана Артема, він уже з нами на зв'язку. Доброго дня, Артеме. Чому саме зараз треба братися за цю справу, на вашу думку?
Ми розуміємо, що зараз це треба робити і спонукати органи місцевого самоврядування також включатися в ці речі. І під час війни, і по завершенню війни ми вже змушені, да, конкурувати з іншими містами. Перше, за повернення людей.
за приїзд в Миколаїв людей, для того, щоб миколаївці залишалися тут, незважаючи на всі ті ризики війни і післявоєнної відбудови, які нас очікують. Ми в місті Миколаєві саме зараз треба створювати унікальні умови, яких нема в інших містах. Тим, щоб місто Миколаїв було унікально привабливим для тих, хто цінує те, що в нас є велика берегова смуга, і це наша унікальність. Тим, хто цікавиться або хотів би мати можливість легко користуватися водою, володіти великим або невеликим плавзасобом, легко його обслуговувати, відповідно, мати легкий доступ до річки, користуватися її. І, відповідно, це один з таких аспектів, да, блакитної економіки і розбудови конкурентної переваги міста Миколаєва. І це варто робити саме зараз, бо після війни цим будуть займатися кожне інше міста, і ми будемо, <laughs> на жаль, в більш складних умовах конкуренції. Бо ми розуміємо, що просто тривала берегова смуга, от наші ті там 139 кілометрів, якщо на них нема жодної інфраструктури, то цей актив не працює на громаду.
Угу.
Це просто географічна специфіка, яка ніяк не задіяна для того, щоб додавати місту привабливості, щоб людям було цікаво, комфортно жити в місті Миколаїв.
Угу. Артеме, ми хотіли поспілкуватися із керівником департаменту управління саме архітектури, щоб дізнатися, на якому етапі саме зараз це питання. Тому що говорили з паном Валерієм, він сказав, це залежить від міської влади, ну поки не можемо почути. Як довго можемо чекати, чи за яких умов це може бути?
Тут є декілька аспектів. Перше, для того, щоб щось будувати, да, треба, ну, для початку проєктувати ці речі. І насправді це дуже, дуже якісний, дуже своєчасний крок, що повноцінний сліп з паркувальною зоною, яка передбачає в тому числі і можливість для розміщення транспорту для людей з обмеженими можливостями. Тобто, враховуючи всі нюанси, що такий об'єкт був вперше запроєктований. На генеральному плані міста Миколаєва, тобто в майстер-плані, також передбачені локації для розміщення подібних сліпів, бо це має бути мережа фактично по всьому узбережжю, щоб дати можливість містянам в короткий час дістатися до зручної локації на берегу і, відповідно, скористатися цим, щоб вивести свій плавзасіб на воду або підняти його. Тому важливо, щоб це було запроєктовано, було зрозуміло розпрацьована вартість. Ну і хотілося б, щоб вже перші сліпи можна було б вже втілити в життя. Ми розуміємо, що так, ресурси місцевого бюджету обмежені. Можуть нам сказати, що, ну дивіться, саме це не на часі.
Ну, моє переконання, що це на часі. З цього року побудувати за бюджетні кошти, ну, це точно не вдасться, але це наявність якісного проекту, це вже підстави для, в тому числі, переговорів з нашими міжнародними партнерами, які дуже чітко розуміють, що таке блакитна економіка, яким чином в європейських, в містах в інших країнах, які мають подібні умови, яким чином подібна інфраструктура розбудовується. Тому наявність проекту, розуміння, чому це нам потрібно, як це робити, це також підґрунтя для комунікації, для пошуку коштів, в тому числі на майданчиках з міжнародними партнерами.
Пане Артеме, скажіть, будь ласка, от дійсно це можливо бути безкоштовно
Дивіться, ну, це має бути частиною міської інфраструктури. Тому, ну, так, це має бути безкоштовним, це має стимулювати, в тому числі, можливості для використання водного транспорту, в тому числі, наприклад, там заняття видами спорту, які пов'язані там каякінг, це і байдарка.
з водою?
Моє чітке переконання, що це має бути безкоштовно, це має бути частиною унікальної міської інфраструктури міста, яке будує своє майбутнє, пов'язане з водою. Паралельно ми також спонукаємо місцеву владу відновити проекти громадського бюджету. І тут є шанс, в тому числі для спорудження сліпу.
Угу. Угу.
Якщо наступного року будуть відновлені проекти громадського бюджету, я впевнений, що спорудження одного, а може й декількох сліпів, це може бути в тому числі реалізовано в рамках громадського бюджету.
В рамках. Угу.
Але ж це не виключає в тому числі і, безумовно, пошук грошей на інших майданчиках.
Дякую вам, Артеме. Тож, максимальне використання берегової смуги у 136 кілометрів, розбудова якісної інфраструктури для відпочинку на воді і використання плавзасобів, заняття водними видами спорту – це також є одним з елементів відновлення нашого міста та повернення до нього людей. Рухаємося далі. Місту до води. На сьогодні це вся інформація. Завершуємо програму «Радіодень». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємось. До наступної зустрічі. Ще почуємось.